Заходьте, у нас відчинено. Це магазин білизни. Заходьте, ви не помилилися. Та мені дуже приємно бачити в нашому магазині мужчину. Це так рідко буває, але дуже приємно. Що б ви хотіли в нас придбати? А ви хочете для своєї коханої придбати білизну, зробити її такий подаруночок. Як це приємно! Це так рідко буває. Але дуже приємно, що ви не соромитеся. Та ми вам допоможемо підібрати. У нас дуже великий асортимент різної білизни на різний смак. Все, що ви побажаєте. Від самих простих комплектів, від маєчок натуральних з трусиками до дуже оригінальних і сексуальних комплектів білизни. Що ви бажаєте? Я можу навіть вам запропонувати каву або чай. І ще в нас є дуже смачні цукерки. Якщо ви забажаєте, ми вас навіть пригостимо. Добре. Ви любите такі цукерочки? Я їх теж обожнюю. Я вас зараз пригощу. Так. Беріть, пригощайтеся. Так, я вам подам зараз. Добре. Аромат клас, це такий ніжний шоколад. Візьміть, я вас пригощаю. Так. І є дуже ароматний зелений чай, поки я вам буду все показувати. Беріть з чайком, цукерочку, трішки відволічетеся. Раз у нас такий винятковий клієнт, ми вам запропонуємо все саме найкраще. Я зараз ознайомлю вас з нашим асортиментом, щоб ви хоча б трішки мали уяву, що у нас є. У нас є навіть рушнички натуральні, такі махрові, м'ягесенькі. Якщо вам потрібно, теж можемо підібрати.
Ну, а почнемо. Ви хочете якийсь простенький комплектик на кожен день теж? Так, дивіться, є ось такий червоний, маєчка і такі дуже оригінальні трусики. Так, і такого ж плану я вам зараз покажу. Є ще комплектик горошок, дивіться. Така маєчка, вона така із натурального котону. Буде приємно носити вашій коханій. Вона до тіла дуже така гарна. Так, дивіться, тут такі регулюються шлеючки, мереживо, оздоблення мережевне таке. Так, і воно так тягнеться. Бачите, воно дуже зручне і дуже гарно зроблені трусики, дивіться. Такі кружавчики йдуть спереді, а позаду немає. Так, дуже зручно буде. На кожен день це можна взяти такий або в червоному кольорі аналогічний комплектик, який ви хочете. Ви хочете цей чорний? Добре, ми вам зараз запакуємо. Так, і тепер саме цікаве це наші комплекти на самий різний смак. Я вам зараз покажу. Від самих простих, дивіться, є ось такий морський стиль. Бачите? Ніби нам навіть нагадує, ніби як на морі. Тут такі класні чашечки, ви знаєте об'єм вашої дружини і розмір. Ви все знаєте. Боже, як це чудово, як це мило. Це просто, просто радує, що є в нас такі мужчини. Це просто мрія кожної жінки. Ну, дивіться, якщо навіть щось не буде підходити, то ми можемо замінити обов'язково. Прийдете, і ми вам обміняємо. Так, добре, але ж тільки чек, щоб був, і обов'язково, щоб були етикетки.
Так, дуже приємна тканина, такий тягнеться стрейч, гарний, бачите? Так. Ще один дуже класний комплект. Просто чарівний комплект. Колір фіолетовий із такими рожевими трояндами. Він такий легенький. Тут дуже-дуже гарні шлейки, дивіться, вони такі тендітні. Бачите, з такими бантиками. Йде ніби така, як двойна шлеєчка. Виглядає дуже-дуже тендітно. Так, вона також регулюється. Є такі, бачите, ззаді регулювання. Так. І дуже гарні трусики. Вони такі, бачите, звичайні. Тут теж такі троянди. А й ззаді дуже пікантно виглядають. Вони повністю такої сіточки прозорої, щоб тіло дихало, і вони такі невагомі. Літом носити дуже зручно. Дуже сексуально сідає цей комплектик. Бачите, якщо потрібно, ми вам упакуємо. Так, до нього у нас навіть є спеціальна така коробочка. Ось бачите, як він виглядає, просто в іншому кольорі. Це так сексуально. Це в чорному кольорі. А ще є ось в такому, бачите, ніби кремовий колір. Ось такий чудовий колір крем. Такі ніжні трусики і дуже ніжний бюст. Виглядає просто супер. Ми вам, якщо ви оберете, вкладемо в таку коробочку. Так, це дуже гарно і дуже презентабельно. Я думаю, ваша дружина буде задоволена. І ще є один просто неймовірний, просто чудесний комплект. Но він такий еротичний, з таким нальотом еротики. Я думаю, що вам сподобається. Дивіться, ось. Це тренд.
Він у нас користується неабияким попитом. Тут така класна тканина. Бачите, ніби як перламутр, але вона дуже гарно тягнеться, еластична, не сковує рухи. І бачите, так оздоблений такими гарними такими камінчиками. І коли вона його одягне, це буде так еротично на грудях виглядати. Бачите, по центру буде ніби така брошка. Класна. А трусики ще й до того такі стрінги, бачите? Еротика, якщо ви любите. Це буде просто кайф. Такий класний набор. Ви подумаєте, ну подумайте. Я ще вам хочу запропонувати дуже класні. Ось такі у нас є комплектики ще. Дивіться, теж в різних кольорах. Я вам зараз покажу трусики. Ви побачите, вони ось так лягають. Бачите, як вони гарно сидять. Так, я вам зараз покажу. Дивіться, які вони тендітні і чудові. Бачите? Теж такі прозорі. Тут така сіточка. Вони класно так сідають, еротичні такі. І ззаді, звісно ж, стрінги, ну тому що це еротична білизна. І до того, бачите, яке поєднання кольорів. Я думаю, ваша дружина буде просто в захваті. Вона вам віддячить не раз. Та ще й така вишивка, таке оздоблення, бачите? Я ось ближче вам покажу. Дуже якісний трикотаж. Та, ой, тут і сіточка, але воно розшито і дуже якісно виглядає і носиться просто чудово. Весь час як новеньке. Бачите? Тут дуже гарно на бедра лягає. Такі резиночки, буде так еротично виглядати. Так. Візьмете? Ну, добре. Зараз я вам запакую. Так. Я вам хочу запропонувати щось дуже цікаве. І навіть, може, ви цього й не Не очікували. Але чому б вам не порадувати і себе? Дивіться, у нас є така еротична білизна для мужчин. Це такі класні еротичні плавки. Будете в тандемі своєю дружиною. Показати вам. Так, зараз я вам покажу. Вони так класно виглядають. До того ж, тут дуже-дуже гарна якість. Тут такий катон м'ягесенький, дивіться, тягнеться, бачите? Дуже гарно тягнуться. І такі вони, як зараз модно, з кишенькою. Бачите, яка тут класна кишенька попереду. Витягнете і буде так еротично виглядати. Дивіться. Клас. Бачите, класні такі трусики для справжнього мужчини і для гарячої ночі. Я думаю, що буде у вас все супер. Ну що, будете брати? Тут дивіться комплект, дві пари. Дуже вигідно, до речі, носяться супер. Ось бачите, які тут мужчини на фото. Я вам упаковую. Добре. Ну як ви п'єте чайочок? Так, ви в нас навіть відпочили. Ну це чудово. Будете брати. Це теж як такий міні-подаруночок буде для вашої дружини. Хоч махровенькі, м'ягенькі. Це рушнички для кухні. Ну, в нас є різні, є ще і великі, і маленькі. Є для пані рушнички, як захочете. Ні, тільки ці. Добре, я вам зараз все складу. І ви будете з подарунком. Ну що, ви вирішили остаточно, що ми беремо? Рушнички, беремо цей комплектик, так, і ось цей, так. Я вірно вас зрозуміла. Добре, зараз я вам складу ще цей коробочку, щоб було все, все гарно упаковано. Я вам запакую все в такий чудовий подарунковий пакет. Ось так ми сюди все складемо. І ваш комплектик якраз все помістилося. Дивіться, який буде чудовий подаруночок. Я думаю, Що ваша дружина кохана буде в захваті. Тому, якщо буде ще потрібно, приходьте до нас обов'язково. Ми вам підберемо і постіль, і рушнички. У нас дуже великий асортимент. А може, якщо надумаєте, приходьте за фіолетовим комплектиком обов'язково. Тоді я вам бажаю не тихої ночі, а жаркої ночі, щоб у вас було все з дружиною якнайкраще. Гарного настрою. Приходьте. Так, до побачення. На все добре.